А зараз у нашій програмі звернення керівників підприємств «Ferrexpo» в Україні до трудового колективу. Шановні колеги, повномасштабна війна, робота під постійними обстрілами, жорсткі обмеження в енергопостачанні, логістичні труднощі та дефіцит обігових коштів змушують нас ухвалювати непрості рішення. Ми маємо бути відвертими з трудовим колективом. Кроки, про які ми інформуємо, є вимушеними в нинішніх критичних умовах. Ще у квітні минулого року, коли підприємства групи «Ferrexpo», Полтавський, Єристівський та Біланівський Г З К працювали на рівні двадцяти п'яти відсотків потужності, ми скоригували графіки роботи відповідно до потреб виробництва. Було запроваджено неповний робочий тиждень, простої, тимчасові обмеження виплат певних видів заохочень, а також призупинено більшість капітальних інвестицій та закупівель. Ці заходи дали нам змогу майже рік продовжувати випуск продукції, зберегти більшість колективу, наповнювати бюджети всіх рівнів та дозволило нашим підприємствам підтвердити статус критично важливих для економіки України. Проте наша діяльність безпосередньо залежить від стабільного енергопостачання, безпечної логістики та наявності обігових коштів. На жаль, сьогодні ситуація за цими напрямами є критичною. Енергетика. Обстріли в листопаді-січні суттєво погіршили можливості генерації та розподілу електроенергії. Тривалі відключення стали буденністю як для підприємств, так і для наших осель. Зростання витрат. За останні кілька днів ціна електроенергії для промислових споживачів, таких якими є підприємства компанії «Ferrexpo», зросла майже вдвічі і залишається надто високою для виробництва продукції. Логістика. Атаки ворога на залізничні шляхи та портову інфраструктуру, а також небезпека в акваторії Чорного моря унеможливлюють стабільність шляхів логістики по збуту продукції. Борги держави. Сума невідшкодованого П Д В внаслідок рішень податкових органів зростає щомісяця і вже сягнула три мільярди гривень. Це колосальні кошти, які компанія сплатила, але які не повернуто всупереч вимогам законодавства. Ми щодня шукаємо вихід, перебуваємо на зв'язку з менеджментом групи, керівництвом міста, області та держави. Ми обґрунтовано захищаємо свою позицію та попереджаємо про наслідки, які можуть настати вже скоро. Йдеться про виживання підприємств та майбутнє Горішніх Плавнів, Кременчука, Кременчуцького району та Полтавської області в цілому. двадцять дев'ятого січня на позачерговій шістдесят третій сесії депутати Горішньоплавнівської міської ради одностайно ухвалили звернення до президента України Володимира Зеленського та державних органів влади з проханням терміново втрутитися в ситуацію. У ході засідання міський голова Дмитро Биков наголосив, цитата, «На підприємствах громади ПРАТ Полтавський Г З К і ТОВ Єристівський Г З К, які наповнюють міський бюджет на шістдесят відсотків, обласний на тридцять відсотків, склалася критична ситуація. Із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого по перше січня дві тисячі двадцять шостого Сума невідшкодованого податку на додану вартість сягнула три мільярди п'ятдесят дев'ять мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять три гривні. Це негативно впливає не тільки на роботу бюджетоутворюючих підприємств, їхні можливості вести господарську діяльність, а й на соціально-економічну ситуацію в громаді. Спричинить вимушене масове скорочення робітників із підприємств і відтік кваліфікованих кадрів і їхніх родин. І зрештою все це призведе до соціально-гуманітарної кризи в Горішньоплавнівській міській територіальній громаді. Тому звертаємося до президента України, голови Ради національної безпеки й оборони України Володимира Зеленського скасувати введені персональні спеціальні заходи в частині, яка обмежує відшкодування податку на додану вартість зазначеним підприємствам. Кінець цитати. Ми також бачимо активність громадських організацій та ініціативних груп, які намагаються повернути увагу до цих проблем, та вдячні їм за допомогу. З огляду на це ми змушені попередити: найближчим часом буде запроваджено додаткові організаційно-управлінські заходи, які передбачатимуть зміни в графіках, скорочення робочих годин та інші міри. Також ми не можемо виключати змін у питаннях бронювання працівників, що виникнуть у разі втрати статусу критично важливих підприємств. Дорогі колеги, ми щиро цінуємо вашу працю. Наші дії спрямовані на одне – зберегти колектив та забезпечити можливість роботи підприємств у майбутньому. Просимо вашого розуміння та підтримки в цей надскладний час. З повагою, голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ Єристівський Г З К Тарас Зінченко, генеральний директор ТОВ Біланівський Г З К Юрій Химич.